Говоріть українською, думайте українською, відчувайте українською.
Вивчайте українську!
Навчайте українською!
Чим більше української мови буде навколо нас, тим більше України буде в наших серцях.
Декламуйте українською.
Насолоджуйтесь віршами для кохання, про кохання та в ім'я кохання.
Їх десятки тисяч в українській літературі.
Ці вірші то близькі нам, то хвилюють, то викликають вихор емоцій, то зачаровують, то поглинають нас.
Переконайтеся самі. Відеожменьку віршів про кохання читають, декламують, відчувають учні десятого А класу Академічного ліцею номер один імені Андрія Самійловича Малишка.
Олександр Олесь. Я закоханий. Я закоханий. Люблю. Не признаюся нікому, навіть місяцю ясному. Може, тільки солов'ю. І сказав. А солов'ї небу, хмарам розказали. І тепер думки мої, вся земля і небо знали.
Василь Симоненко. Вона прийшла непрохана й неждана. Вона прийшла непрохана й неждана, і я її зустріти не зумів. Вона до мене випливла з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла, заквітчана і мила, і руки лагідно до мене простягла, і так чарівно кликала й манила, такою ніжною і доброю була. І я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти. Прийшла любов непрохана й неждана, ну як мені за нею не піти?
Ліна Костенко. Як пощастило дівчинці в сімнадцять. Як пощастило дівчинці в сімнадцять, сімнадцять гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумнаця, вона ридає, але все як слід. Вона росте ще. Завтра буде вищенька, але печаль проходиться в часу. Це ще не сльози, це квітуча вишенька, що на світанку струшує росу. Вона зіткнулась з неприємністю, хлопчина їй не відповів взаємністю. І то чому? Бо любить іншу дівчину, а вірність має душу неподільчиву. Ти не дивись, що дівчинка сумнаця, як, як пощастило дівчинці в сімнадцять.
Василь Симоненко. Ну скажи.
Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, між суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг? Ти і я – це вічне, як і небо, поки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе, і до інших йтимуть, горді ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля. Але ж ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя.
Можна? Ліна Костенко. Ненаписаний лист. Отримала я ненаписаний лист, торкнула його, як струну гітарист. Я чую слова, де ні слова нема. Я теж, як і ти, від кохання німа. Кохання то мука, кохання то хист, кохання то твій ненаписаний лист.
Павло Тичина. Я сказав тобі лиш слово. Я сказав тобі лиш слово, вколо шум який піднявся, в небі сонце задзвеніло, гай далекий засміявся. Подививсь я в твої очі, стиснув руку в любій муці, білі гуси ген за ставом розлетілися по луці. Заглянув я в твою душу, до серденька притулився. Бачу, вишні розцвітають, чую, тихий спів полився. Ах, це десь весна танцює, розтопивши білу кригу. Переповнений любов'ю, я открив кохання книгу.
Андрій Малишко, я люблю твої очі у мрії. Я люблю твої очі у мрії, ті, що глянули в душу колись. В них мої сподівання і надії дивним карбом навік запеклись. Я узяв тих очей таємницю, і зіниці твої золоті, наче воду з ясної криниці, щоб розхлюпати людям в житті. І дивились на мене ті очі, як веселки, з-під маєва брів, тож диханням твоїм опівночі я людей у житті обігрів. І коли ти повернешся знову, прочитаєш ти в людських очах свою душу легку і шовкову по стежках, по лужках, по ногах.
Володимир Сосюра, "Мені ти приснилась давно". Мені ти приснилась давно, війшла ти у думи мої. Я море люблю, бо воно нагадує очі твої. Розкрив я до сонця вікно, дивлюсь крізь проміння рої. Я небо люблю, бо воно нагадує очі твої. І радісні квіти весни, коли у садах солов'ї. Люблю я фіалки, бо вони нагадують очі твої.
Сергій Жадан, "Вночі я не встиг про це сказати". Вночі я не встиг про це сказати. Ніч – це серця золотими нервами, а на ранок встаєш зі своєї казарми, сонце вгорі і туман між деревами. Діти його просвічують душами, основи його вологі, останні. Якщо не хочеш про мене думати, думай про ці дерева в тумані. Думай про них, якщо тобі радісно. Думай, коли тобі хочеться плакати. Дерева в тумані схожі на радіо, діляться бідами, діляться планами. Якщо ти не хочеш про мене згадувати, якщо не маєш сили та спокою, думай про ліс, що стоїть загадкою, міцною, надійною та високою. Думай про сталеве коріння, думай про надрізи й крону. Нехай ця земля смоляна й осіння наповнить теплом ніч твою чорну. Думай про мокру траву між дюнами. Думай собі, ніби так і треба. Я ж знаю, про що ти насправді думаєш, коли ти думаєш про дерева. Я знаю, я все це собі переховую серед туману й огрому нічного. Немає нічого випадкового, немає нічого, зовсім нічого.
Володимир Сосюра. Так ніхто не кохав. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить од солодкої муки.